То була ідея Анжеуріччі, Джорчаника Мануеля Сільви навідати жахливого старегана. Цей старий мешкав на самоті у старезному будинку на водній вулиці побіля моря. І те, що подейково, ніби він водночас страшенно заможний і надзвичайно немічний, створювало вельми привабливе підґрунтя для людей такої професії, як ці панове. Річі, Чанник і Сільва за родом діяльності були не хто інші, як грабіжники. Так подейкували мешканці Кінгспорта і чимало вигадували про жахливого старегана. І, власне, саме ці вигадки зазвичай убезпечували його від уваги джентльменів на кшталт пана Річі та його колег попри майже підтверджений факт, що десь у своєму задхому і давньому притулку він ховає практично неосяжний спадок. Насправді він був дуже химерною людиною, вважали навіть, що свого часу він був капітаном кліпера віст Індії. Він був такий старий, що ніхто вже не пам'ятав часу, коли він був молодим, а ще був таким відлюдником, що заледве ледве кілька людей знали його справжнє ім'я. Серед вузловатих дерев на передньому подвір'ї його старої і занедбаної оселі він тримав дивну колекцію волунів, розташованих і розфарбованих таким чином, що вони нагадували ідолів у якомусь похмурому східному храмі. Ця колекція відлякувала більшість хлопчиків, котрі любили насміхатися з жахливого старигана через його довге біле волосся і бороду. Або вибивати камінцями маленькі шибки у вікнах його помешкання. Були інші речі, що лякали старших і допитливіших хлопців, котрі іноді пробирались до хатини і зазирали у запелюжені вікна. Хлопчаки розповідали, що на столі у порожній кімнаті на першому поверсі багато дивних пляшок, і в кожній наниці був підвішений маленький свинцевий тягарець. І казали, що жахливий старий Ган розмовляє з пляшками, звертаючись до них за іменами Джек, Шрамовиций, Довгий Том, Іспанець Джо, Пітерс і Дружбан Еліс. І постійно, коли він говорить з пляшкою, маленький свинцевий тягарець всередині, ніби відповідаючи, вібрує. Ті, хто бачив високого, всохого, жахливого старигана за цими чудернацькими бесідами, більше за ним не підглядав. Але Анджело Річчі, Джочанек і Мануель Сільва родом були не з кінгспорта. Ні, вони були з тої нової породи безрідних чужинців, яка існувала за межами життя і традицій нової Англії. І вони бачили у жахливому старигані, що найбільше кульгавого, практично безпорадного дідугана, котрий не міг ходити без допомоги свого вузлуватого костура, і чиї тонкі слабкі руки жалюгідно тремтіли. Насправді, їм було трохи шкода так обійтися із самотнім відлюдним дідком, котрого всі уникали, а собаки обгавкували. Але робота є робота, а для грабіжника душа якого у його ремеслі. Дуже старий і дуже немічний чоловік, котрий не має банківського рахунку і котрий за свої скромні покупки у сільській крамничці розраховується золотом і сріблом, карбованим два століття тому, одночасно є приманкою і викликом. Панове Річі, Чанек і Сільва обрали для візиту ніч на 11 квітня. Річі і Сільва мали поспілкуватися з бідним старим джентльменом. Тим часом Чанек мав чекати на них і імовірний багаж металу у закритому авто на корабельній вулиці біля воріт у високій задній стіні володінь їх господаря. У разі неочікуваного втручання поліції бажання уникнути зайвих пояснень спонукали розробити цей план для тихого і непомітного відступу. Як і було умовлено, троє авантюристів вийшли на діло нарізно, щоб після запобігти будь-яким підозрам. Панове Сільва і Річі зустрілися на водній вулиці біля парадної брами старого. І, хоча їм і не подобалося, як на розфарбоване каміння світить місяць крізь набубняві лібрунками гілки на вузлуватих деревах, у них були й важливіші теми для роздумів, аніж просто підозри. Вони побоювалися, що змусити жахливого старигана розговоритися про сховане золото і срібло могло бути вкрай невдячною справою. Бо старий морський вовк був відомий своєю впертістю і норовливістю. А все ж він був старий і слабкий, а їх було двоє. Панове річі і Сільва були досвідченими у мистецтві розв'язування язиків непоступливим людям, а крики слабкого і дуже літнього пана з легкістю можна заглушити. Тож вони наблизились до єдиного освітлого вікна і почули, як жахливий стареган по-дитячому звертався до своїх пляшок з тягарцями. Тоді вони начепили маски і вічливо постукали у пошарпані непогодою дубові двері. Чекання видалося Чанику надто довгим, тож він неспокійно совався у закритому авто біля задньої брами будинку жахливого старигана на корабельній вулиці. Він був незвично м'якосердим, і йому не сподобалися жахливі крики, що долинули зі старого будинку саме після призначеного для справи часу. Чи ж він не казав своїм колегам бути настільки вічливими, наскільки це можливо, з нещасним старим морським вовком? Він вкрай знервовано зазирав крізь широку дубову браму у високій порослі плющем кам'яній стіні, часто звірявся з годинником, дивуючись із затримки. Чи то, перш ніж розповісти, де заховано його скарб, старий помер і поставив необхідність у ретельному обшуку. Панчаник не надто хотів стільки чекати у цілковітій темряві, що й у такому місці. Тоді він вовив скрадливі кроки і постукування на доріжці за брамою, почув тихий поворот іржавого засува і побачив, як широкі важкі двері розчахнулися досередини. І в блідому світлі єдиного закіпюженого вуличного ліхтаря він напружив очі, силкуючись розгледіти, що ж його колеги винесли з моторошного дому, образи котрого вимальовувалися зовсім поруч. Але коли чаник придивився, то не побачив того, на що сподівався, бо його колег там узагалі не було. Тільки жахливий старий ган тихо спирався на свій вузлуватий костур і моторошно посміхався. Панчаник ніколи не зауважував кольору очей старого. Тепер він бачив, що вони були жовтими. У маленьких містечках незначні події часто спричиняють помітне пожвавлення, Тож усю весну і літо мешканці кінгспорта тільки й говорили, що про три невпізнавані тіла, жахливо посічені, ніби ударами шабель, і страшенно спотворені, немов по них пройшлися підбори безлічі черевиків, сліди яких позмивав приплив. Дехто навіть говорив про такі цілком буденні речі, як покинуте авто, знайдене на корабельній вулиці, чи якісь геть нелюдські крики, либень забукалої тварини чи триперелітного птаха, які містяни, котрі не вирізнялися міцним сном, чули уночі. Але жахливого старигана зовсім не цікавили дурні сільські плітки. Він від природи був відлюдьком, а коли постарів і ослаб, то його відлюдкуватість лише поглибилася. Окрім того, такий старий морський вовк у далекі дні своєї напівзабутої юності певно бачив куди дивовижніші речі.